Львів заспівав як ніколи. Перед ратушею 3000 студентів одночасно під звуки сурм заспівали гімн України. Адже саме цього дня, 149 років тому, головну пісню країни вперше виконали публічно. Акцію спудеї присвятили всім, хто загинув у боротьбі за незалежність і свободу українського народу. Тим, хто не знає всього тексту, організатори роздали листівки зі словами та історією пісні. Нагадаю, слова українського гімну написав етнограф і поет Павло Чубинський 1862 року, використавши мотиви сербської патріотичної пісні. Музику склав священник Михайло Вербицький. Як державний гімн «Ще не вмерла Україна» вперше пролунав 1917 року.
Оцей період, що відколи ця революція і це все, гімн України звучить так багато разів, і це насправді зворушує, аж сльози навертаються на очі, тому що, напевно, за всю історію України, відколи цей гімн був написаний, він стільки разів не звучав.